Всім привітики! Дуже рада всіх вітати на моєму каналі. Я на Кураж Базарі приймаю участь. За 2 роки відсутності Кураж Базару це вже їх другий захід. Був в червні, це зараз в липні. Сподіваємося, буде як раніше кожного місяця.
Це моя локація така. Картини, свічечки. Мій перший блокпостер. І ось такі підставочки, ракушки.
В Кураж Базарі дуже багато хто хоче прийняти участь, але тут відбувається відбір учасників. Тож потрібно дуже гарно підготуватися, щоб подати заявку, а потім, щоб її одобрили. Як ви бачите, я вже тут починаю куражитись, не тільки продавати свої вироби. Це за сусіднім столиком продають капелюшки. Дуже гарні, я один вже приміряла, мені дуже сподобався. Він, звісно, не дешевий, але він того вартує. Бренд називається Hermine Story. У мене в інстаграмі є відмітка, тож заходьте. А тут я вам показую, скільки учасників приймає участь. Це така маленька частинка одного куточка. Тут і хендмейд, тут і вінтаж, і духи. Дуже багато всього цікавого. Я все і всіх не буду показувати, тому що це відео може зайняти не просто пару годин, а навіть півдня. Тож показую все частково, тому що не кожен столик. Наприклад, якщо вінтаж, то 2-3 столика покажу і переходжу там, наприклад, на якийсь бренд одягу і теж частково, щоб по максимуму вас зорієнтувати, що там відбувається, що там продають.
Ще тут один бренд вінтажу, вінтажного одягу та прикрас. А можете коротенько розказати?
Так. Доброго дня, мене звати Родіон, я художник по костюму і тут представляю свою колекцію вінтажу, вінтажних прикрас, парфуми вінтажні і сучасні, і так само вінтажний одяг.
Ось такий бренд. Ви подивіться, які тут піджачки. Все дизайнерське.
Можливо, бажаєте щось поміряти.
Ні, поки зараз дивлюсь, покажу.
Добрий день. Сьогодні я представляю Аліна Олів. Це бренд, головна ідея якого полягає в міксі моди та екології, тобто надання другого життя речам якимось. Тому знайомтесь, підписуйтесь на інстаграм alina.olive і купуйте щось для себе, підбирайте.
Дякую, дякую. Ви подивіться, які речі.
Оцей піджачок. Я навіть достану, покажу. Це неймовірно щось. Подивіться, які речі. Майже пап'є-маше, да?
Тут знімається, бачите, коротше, ну типу.
Ага.
То моя сама угарна.
Клас. Боже. Талановиті українці не перестають дивувати. Так.
Підписуйтесь, там, ми на замовлення робимо всяке.
Клас! Це і в садочок, і скрізь можна, це ж екологічні іграшки.
Та, я ще музики вітру піляю, ну то, блін, лишилася вообще одна, коротше, ми просто теж ярмарк. Вже розпродались, коротше.
Класно ще. Супер, ви молодці.
Я і великі такі в сад.
На жаль, приходиться робити озвучку окремо, тому що я там все гарно говорила, але дуже там дуже-дуже шумно було.
Тут я вже.
Знайомлю вас ще з одним брендом Violet Bunny, якщо правильно, звісно, прочитала. Дуже яскравий, цікавий, красивий, якісний, мені сподобався. І, до речі, зверніть увагу на вітрину, вона бомбезна. Це ще один дизайнерський одяг з піджаками. Дивіться, як гарно їх розмальовують. Кожен піджак має свій особливий малюнок з задумкою, з якоюсь такою цікавою іскринкою.
І поки я вас знайомлю з новими брендами, не забудьте підписатись і поставити лайки. Мені приємно буде.
І, до речі, перша компанія Відро, якщо я правильно прочитала, предоставила свої постери. Дуже рада була їх тут бачити. І надіюся, обов'язково завітати до них в магазинчик у Львів. Подобаються мені їхні картини, вони якісь особливі.
Сексі одяг. Платячка. Кисетки. Ой, зараз все стильно, модно.
Бренди всі озвучувати не буду, але ви можете все заскринити. Я показую одразу назву бренду. Дуже багато молодих дизайнерів і бренди, про яких вже всі знають. Наприклад, Фамо. Я думаю, ці магазини вже всі знають цей бренд.
Мені здається, на Кураж Базарі вони вперше, і я думаю, ми їх ще не раз побачимо. До речі, я ще й забула відзняти відомий бренд одягу Чер. Вони теж були на Кураж Базарі.
Настав саме той момент, коли я вам показую бренд крафтового шоколаду, який приймає участь від самого початку Кураж Базару. Тобто це ще бозна скільки років вони разом з Куражем Базаром. Шоколад тут неймовірний. Найбільше, що мені подобається, вони дають все куштувати. Дегустація тут присутня. Вашій увазі люльки для куріння. <laughs> Ви подивіться, які вони різних форм. На це треба звернути увагу. Я думаю, що вони ще не раз будуть приймати участь на Кураж Базарі. Мені здається, я їх бачу вперше на Куражі, але можу помилятись.
Це я вам показую дуже гарний бренд глиняних таких чашечок, підставочок. До речі, по максимуму намагаюсь вам показати назву бренду, тож скриньте і підписуйтесь на них, слідкуйте за ними. А ось це такі сумочки, які мені просто дуже сподобались, як вони прошиті зовні, всередині. На сумочках написаний бренд, можна все побачити. Дуже якісна фурнітура, все абсолютно сподобалося. І, відповідно, і вартість більш-менш нормальна. Дуже було багато різних виробів ручної роботи з кераміки, з глини, з дерева. Це все мені дуже подобається, імпонує, тому що, як не є, це наше ремесло, наші традиції. Обожнюю такі речі. Не могла оминути ці платочки, ви подивіться, яке пакування, як все гарно показано. Якість неймовірна просто. Дуже багато платочків з національними кольорами були. Як ви бачите, вибір просто шикарний. Як говориться, від вітрини також дуже багато залежить. Ви подивіться, як гарно показані сумки, як вони стоять. Сумки, само собою, дуже гарні, естетичні і такі незвичні. Я на них точно закинула око, особливо там на нижню чорненьку сумочку. Дуже гарно. Кераміки на куражі, як завжди, було багато. Кожен індивідуальний виробник, кожен має свій якийсь смак, якийсь свій автограф, можна так сказати. І це ще один із них. Мені вони дуже подобаються. У мене, до речі, є їхні декоративні такі вставочки, губи, ротики, око. В ванні я причепила, приклеїла, ніяк їх не використовую, але так естетично. Чесно кажучи, я не можу бути на 100% впевнена, але 30% жінок-відвідувачів Кураж Базару були в цих прикрасах. Так, в вашій увазі цвіте терен. Я також була серед них. На мій погляд, це один із самих відомих брендів прикрас з кераміки в Україні. Ну, поки що в Україні, далі будемо бачити. Це я вам показую молодий український бренд білизни. І знову ж вітрина наша все. Ви подивіться, яка красота, яка романтика, відповідно, білизні. Дуже гарно. Натуральне дерево, запах масел, запах свічок. Це все Ukraine Kitchen Craft. Дуже гарно. Ви подивіться, які підставочки для тортів, загалом для дому. Хліб гарно подати, дерев'яні ложечки. Як це все естетично по-крафтовому. До них я підходила і в червні, до речі, і зараз вдруге я підійшла, і вони розказують про свій бренд і як про свою дитину. Це так гарно. В принципі, тут всі бренди так і роблять, розповідають про свої речі як про свою дитину. На мій погляд, в магазинах це зовсім по-іншому відбувається. Тут якась своя історія і своя атмосфера. Ви знаєте, тримаючи цю сумку, я одразу згадала сумку Марк Якобс. Я тримала, не купувала, а тримала в руках оригінал. Тож, як говориться, нічим практично не відрізняється. Тож намагаємося краще підтримувати своїх. Я не могла оминути саме ці колажі. Мені це подобається. Останній рік, півтора, я просто залипаю в Пінтересті та в Інстаграмі на цих колажах, на різних. Я дуже багато скриню. Я не можу зрозуміти, що це відбувається зі мною, але мені це дуже подобається. Автор колажів Ліа Адам. До речі, вона проводила майстер-класи цих 2 дні. На куражі, на жаль, не встигла потрапити, але в майбутньому обов'язково зустрінемося.
Так, ми представляємо соціальну ініціативу Save Pets of Ukraine, яка допомагає тваринкам у притулку. Сьогодні ми для тваринок збираємо іграшки за будь-який донат. Можна або свою іграшку принести, або за будь-який донат взяти і покласти в коробку, ми передамо тваринкам у притулках. Або за донат можна придбати нашу благодійну книжку, футболку або шопер.
Угу. Так.
А це у нас місце для побачень. Можна вибрати песика, вони всі готові до адопції, вони готові вже потрапити в нову сім'ю, і можна вибрати собі будь-якого за фото, і ми розкажемо, де його забрати.
Спасибо. А з кішками також тут так. В принципі, таке ж саме, да? Можна взяти.
Ну, тільки котики вже тут є, можна взяти і забрати собі додому котика.
Угу. Да, тут котики вон, да. Дякую вам.
Киці не, навірно, не зможемо, тому що вона до рук не дуже так, вона тільки ось до хазяїна, хазяїн, бачите, сам.
Вони ще й посміхаються. Дивіться.
Тому їй треба чимось зупинити цю болячку, в общем, ми не знаємо чим.
Ще один бренд, який є практично від самого початку з Кураж Базаром. Він не потребує навіть озвучки, все написано скрізь на всіх його виробах. Як говориться, поряд не дуже все по релігійному, але маємо, що маємо. Цікавий бренд свічок. Мені вони подобаються, я їх вже неодноразово бачила, і в музеї Гончара, і на попередньому Кураж Базарі, ще їх, здається, на якійсь виставці бачила, немає різниці, але вони варті уваги. Подивіться, як все гарно показано, все натуральне, кожна свічка має свій орнамент.
Тільки от місяці два назад запустились.
Цікаві.
Дуже. Дивіться, як гарно.
З кадру.
Ой, клас. Красиво.
Бренд під назвою «Влучно». Дуже гарно, так якось реально влучно. Тут я вже підійшла до речей з історією. Тут не лише одяг, тут і вінтаж, і посуд. Зараз далі все побачите. Будь ласка, зверніть увагу на мою пораду. Коли ви підходите до таких речей, велике прохання, продивляйтесь це не спішучи, не спішіть, передивіться кожну річ, буває там з етикеткою нова річ, але ви відомого бренду і за низьку ціну. Це стосується одягу, це стосується вінтажного посуду, декору, це всього стосується, тому що реально ви знайдете те, що от колись дуже хотіли, те, що про щось мріяли, інстаграмні чашки, те, що зараз дуже актуально, посуд. На це треба звернути увагу обов'язково. Наприклад, я попереднього Кураж Базару бачила дві чашки, які мені дуже сподобались. Думаю, на наступний раз я їх точно куплю. Я приходжу, їх вже немає до того столика, до того бренду, хто продавав. Але я потім побачила відомого блогера, інфлюенсера, вона їх купила до себе додому для інстаграмних фото. Якось так. Тож, якщо вам щось подобається, беріть тут і зараз. І гарненько придивляйтесь, ви обов'язково щось знайдете цікаве.
Я так замітила, що особливу увагу я приділяю піджакам. Не знаю чому, але мені вони дуже подобаються. Але не просто піджачки якихось нових брендів, а саме ось такі, які перешиті, з продуманий особливий та індивідуальний дизайн піджачка. Тут в одному піджачку може бути три, два піджачка, вони можуть бути зшиті, задекоровані особливо. А дизайнера саме цього бренду я вже знаю, можливо, рік-два, познайомилась в одному із торгових центрів, коли вона показувала свої піджаки, продавала на одній із ярмарок. І кожного разу я відкладаю щось купити в неї. От реально, цієї осені я точно в неї щось куплю, навіть тут це озвучу, щоб підтвердити свої слова. Вінтажний одяг – то є історія. Якщо показувати його, то підготуватись ідеально. Навіть підлогу постелили, як ви бачили. Особливу увагу завжди звертаю на цей бренд, тому що вони готуються навіть одягаючись стильно, вінтажно, як ви побачили по дівчинці. Все як колись така зачіска була. Дуже гарно підготовлено все по кольорам, мені дуже подобається. Тут реально дуже крутий вибір піджаків і плащів. А також <laughs> мене привернула увага саме ці медичні такі банки.
які можна використовувати як декор, як вазу, як хочеш. Я їх запитала, де вони їх беруть. Вони сказали, по всій Україні. Ну а далі по ряду ще багато брендів вінтажного одягу, прикрас посуду та взуття. Сумки різні, є на що звернути увагу, є з чого вибрати. Тож кураж – це супер. І саме головне, бюджетно можна одягнутись повністю. І ще один бренд, який від самого початку з Кураж Базаром. А це саме вінтажні меблі, посуд, багато чого для дому. Бренд під назвою «Плоха». Дуже мені подобаються речі їхні, які вони збирають по всіх куточках світу. Вони варті реально уваги, була б можливість, купила в них стільчики однозначно і журнальні столики. На даний час купила лише сірники, але це початок. Далі вам хочу показати декор для інтер'єру, більш для феншую. Я в цьому не дуже розбираюся, але воно таке все цікаве. На любителів, звісно, но все таке естетичненьке. Зовсім поряд, з вінтажними меблями, з феншуйним магазинчиком був ось такий магазинчик рослин. Реально, так все гарно продумано, так все гарно виглядало.
Бренд.
Під назвою «Рослинний дім» вартий уваги, це точно. До речі, сидячи в себе на місці, продаючи свої картини, неодноразово рядами приходили дівчатка, тримаючи в крафтових пакетах їхні рослини. Це я вам на вулиці показую лаванду, яка також продається тут. І загалом хочу вам показати, що відбувається на куражі з вулиці. Продається дуже багато чого смачненького, тож ви тут голодними точно не залишитесь. На бургери, до речі, була дуже велика черга, їх багато хто їв. А це морозиво Хоней, я впевнена, з Києва багато хто про них чув, бачив і їв. Морозиво реально дуже смачне. Я взяла цього разу карамель, соляну карамель з печивом. Взяла дуже швидко, бо розуміла, з 25 видів морозива, які там були, а мені треба брати швидко, щоб довго не стояти. Ще вам покажу трішки фудкортів, тож ви голодними точно тут не залишитесь, навіть якщо ви прийдете від самого початку і до кінця. Є де поїсти і що поїсти. Любителі алкогольних напоїв також були задоволені, все було, навіть з бокалами все продавалося. Все супер. Поки ми дивимося на живі квіти, які тут теж були, тобто можна було купити букет і комусь подарувати, або було кому. Не забудьте підписатися на мене. Для мене це дуже важливо. І лайки, лайки не забудьтеся. Обов'язково дивіться, які сумочки. О, клас! Вашій увазі трішки шоу-бізнесу, інфлюенсерів, я не знаю, Дар'я Квіткова. І сама головна героїня Кураж Базару – це Гудкова Альона. Я її обожнюю і дякую за кураж.
А далі я вам показую зірковий кураж базар, який відбувався на вулиці. Я це все дуже швиденько знімаю, тому що мені треба бігти до себе щось продавати. А це продає свій одяг Діана Глостер, Калуш були, Таяна, дуже багато інфлюенсерів, відомих волонтерів. Зі своєю родиною був Анатолій Анатолійович, навіть зі своєю собакою. Головна мета зірок була назбирати по максимуму грошей для ЗСУ. Зірки продавали свої речі і за донати фотографувалися з людьми. Звісно, це було круто. Я завжди в цьому приймаю участь, тож з Діаною Глостер також сфотографувалася. А це я вам показую свій столик на другий день, як я розставила, оформила нові ракушки, тому що я їх розмальовувала ночі, бо у мене в перший же день Кураж Базару практично всі розібрали. Я навіть в шоці трішки була. А більше вибору, до речі, ракушок, картин, все-все, всі деталі ви можете побачити в мене в інстаграмі. Обов'язково заходьте до мене. А можна ще багато чого купити. Ракушок треба трішки почекати, тому що в мене залишилося з 55 штучок. Я просто була не готова до такого. А навіть трошки в шоці було. Людям дуже сподобалося, тому що кажуть, що такого ще не бачили. А так, це приємно. Тут у нас візаж, бренд NYX фарбує всіх безкоштовно. Вони ще там влаштували таку акцію невеличку, лотерейку, більше, можна так сказати, лотерейку. Ми не приймали в ній участь, але з меншою донечкою трішки підфарбувалися. Буквально зовсім-зовсім трішечки, тому що я зранку, знову ж повторюся, не встигла, дуже спішила. Зараз ви бачите наше до, ну а після саме ось таке більш яскравість в мене на губах, а в донечки підкреслили очі. Дуже гарно.
Хто розумніший, ніж угорський Орбан? Не чую! Хто розумніший, ніж угорський Орбан?
Я ніколи не думала, що я це скажу, але мені здається, що я занадто вже старенька, що не знаю навіть, хто це виступає. Я вже потім почитала, хто це. Це Василь Байдак, дуже відомий гуморист, да, відомий, тому що 130 тисяч підписників в Інстаграмі, він не просто так має, я не думаю, що він таргет накручував. А це так теж з юмором, так як це гуморист.
А він, до речі, відомий волонтер, дуже багато допомагає для ЗСУ. І зараз він проводить через гумор аукціон, де назбирає гарненьку суму грошей і допоможе.
Проводить також
Також був з відомих волонтерів Михайло Пурішев зі своєю командою. <laughs> Так багато людей його обкружили. Що я вам можу сказати? Кураж – це про все. Ви тут багато інформації дізнаєтесь, багато можете скупитись, багато кого побачити, познайомитися. Тут як одна велика родина. Зараз на відео я вам показую блогерів, інфлюенсерів з шоу про інтимне About. А вони також тут виступали. Я ще не встигла вам показати, тут ще була зала з психологами від фонду Маші Єфросиніної. І саме цікаве, тут дозволяється гуляти з собаками. Я чіплялась до всіх собачок маленьких отаких. Мені дозволяли їх гладити. Друзі, буду дуже вдячна вам за коментарі, лайку та підписку. Найскоріше нам всім перемоги, вірте в неї та любіть один одного.